Оце спасло її, ось, дивіться. Оце вона успіла за 10 секунд звідти перескочить. Оце, бачите?
Ага.
Оце дружина мене, я не знаю, я ж кажу, кому молиться, я кому.
Там у меня сын військовий, в отпуск пришел, чуть в обморок не упал, крови видел мою.
Оце, що вона сюди успіла.
Говорю: господи, там у меня тоже крови.
Якби не вона, я би не успіла сюди, мене вдома просто не було в той час. Якби вона не перескочила, ну.
Непонятно, чим би.
Я зараз би з вами тут не був, бо я не знаю, де б я був, я, може, слід пішов. А оце, бачите, оце від холодильника. Оце холодильник було тут. Ну, просто я вам покажу, як це все. Ідіть на красоту нашу, дивіться. Опа! Ну це вже вигребли. Це вже вигребли. Ось о, ось о. Я потім вам, якщо треба, оце отут осколок торчав. Один там. Оце, мабуть, також осколки. Вон. Ото. Ото все осколки летіло. Ну, щоб ви зрозуміли, ось о, стіна несуща. Звідси не видно. Ось, зверніть увагу, ось сюди. Ось. Отут вона розслоїлась. А, нащо? Ось дивіться.
Нам надо было вчера приходить, когда еще не забито было.
Ось воно все порослаювалося, бачите? Воно все порослаювалося.
А осколок куда дети дели?
Осколок десь вони його зняли.
В банку там или?
Потім пішли, ну тут гіпсокартон, тут ви не побачите. Ходімте там, де саме, ось, бачите. Ну, щоб ви зрозуміли, холодильник стояв ось. Ось. Навіс оцей просто розірвало.
Разорвали.
Його, знаєте, як ви чоловік зрозумієте, як отак хтось так дуже сильний. А ось о, саме страшне пішло ось, дивіться. Ось пішло, пішло, пішло тріщина. І, хвилиночку, шви, це плити лежать. Бачите, вони так здвинулися. Тобто плити пішли у нас всі. Ось о, видуло, це вже стіна пішла.
Так думаю, вряд ли тут.
І ось наскрізь тріщина пішла аж до самого кінця. Ну представте, дивіться, якої це сили був удар. Дивіться. Отут стояла ще одна шафа, оце коли все летіло, це представте, як це треба було гепнути. Коментарів ноль. А, ось, ось, бачите. Оце двері з холодильнику. Якої сили був удар? Коментарі, як кажуть, ноль.
Ви казали за сусідню квартиру, там постраждали.
Ой, та там, ну, пішло, ну, ходімте, Васі поки нема, ну він.
Вот эти.
Ну, дивіться, порвало все.
Это я снимаю, это у нас дети меня бабушкина квартира, мне мама разрешила сюда приехать.
Розірвало, просто стіну розірвало, от стіни пішли. І ще ось також осколок.
Они собрали все, нам ночевать.
Ну, пішло все отак, летіло все сюди.
Все дети лежат. Я снимаю.
Ні одної, ні двері не залишилось, ніде нічого. Все оце.
А вот сегодня еще бахала в квартире.
Навіть, ну, туалет не буду показувати, там навіть в туалеті так дірка. Ну, а там ходімте.
Я вот там сижу, а там не везде, потом на пол упал.
А, Вася закрив її. Він закрив її. Ну, тобто там нічого нема. Дуже пострадали прямі квартири. Саме більше. Ну, ви бачили, де воно? Буквально 30 метрів під вікнами. А, і ще. Пішли вище, я вам покажу, щоб ви зрозуміли, що ці плити поотходили. Дивіться, бачите? Це представте, який удар. Лестничні марші поотходили. Дивіться, тріщини по лестничним маршам. Та сторона, вона вся. Ця сторона, ну ось також тріщини, ось дивіться. Це тупо одриваються лестничні марші. Ну, no problem. Я ж кажу, я в цей момент був тільки біля гаража, я йшов сюди. Коли вона мені телефонує, давай бросай все, бо мене заклинило. Я прибіг, оці двері, вони тупо так стояли у нас на перекос. Оці двері були аж отам. І після цього, а тим паче, як мовчу сьогодні, так воно, знаєте, нема бажання. І що інтересно, дерев'яні двері, майте собі на увазі, дерев'яні двері видержали. У кого були залізні, у кого не осталося. Тут на другому поверсі, там 40-ва, ходімте, я вам покажу, просто. Отут у людей двері, ми втроєм її еле піднімали. Еле піднімали, вона була отам внизу. Ну, зараз люди восстановили, ну, якось так. Тут двері, вона просто не піде. Ось у сусідки просто постраждав замок, дерев'яні двері. Якось так. Все, дякую вам.